Про важливі та актуальні новини 29 липня у вівторок у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Мої вітання. Отже, сьогодні ми говоримо про наступне. Вчора у Шотландії, перебуваючи з приватним візитом, Дональд Трамп зустрічався у понеділок, 28 липня, з прем'єр-міністром Кіром Стармером, і він, відповідаючи на питання щодо війни в Україні журналістам, заявив, що тепер дає з понеділка 10-12 днів Путіну замість 50, які він визначав раніше, щоб Путін прийняв рішення щодо припинення війни. Якщо ні, то він буде вводити суворі санкції. Побачимо, що з того буде. Вчора Кремль заявив, що виключає зустріч Зеленського і Путіна. Зеленський про цю зустріч зазначав минулого тижня, що саме зустріч лідерів має бути такою, яка вирішить припинення війни. Так от, речник Путіна Пєсков заявив, що спочатку потрібно, щоб домовилися представники, а вже на фінальній стадії там, можливо, зустріч і відбудеться. Але це не йдеться про 30 днів підготовку до зустрічі Путіна та Зеленського. Одночасно Пєсков сказав, що не виключається зустріч Путіна та Трампа у Китаї. Восени, вересні Китай буде відзначати 80-ту річницю завершення Другої світової війни, і там з візитом буде Путін. Тож Пєсков сказав, якщо в цей час з візитом буде в Китаї і Трамп, то така зустріч не виключається. Близький Схід. На Близькому Сході Трамп заявив, на відміну від Нетаньяху, який у неділю сказав, що нема жодних проблем у секторі Газа щодо голоду, так от Трамп заявив, що голод таки є реальний. Він фактично дистанціювався від свого союзника і сказав, що США там швидко створять центри розподілу продовольства для людей, які там голодують. Учора також на конференції ООН щодо Палестини мова йшла про те, що необхідно мирним шляхом, тобто політичним, вирішити це питання. Безумовно, мова йде і про визнання держави Палестина, там йшлося і про безпеку Ізраїлю. На цій конференції присутні представники близько понад 125 країн і близько 50 країн представлені міністрами. Ну, ця конференція, вона не дуже подобається Ізраїлю та Сполученим Штатам Америки. Побачимо, які будуть підсумки цієї конференції. В Аддіс-Абебі, в Ефіопії, з 27 по 29 липня проходить другий саміт продовольчих систем, саміт ООН. Перший саміт був у 2021 році у Римі. І тут мова йде про боротьбу з голодом на планеті. Ну, організатором, співорганізатором цього другого саміту була Ефіопія і Італія. Італія достатньо серйозно займається цим питанням. Я ще раз хочу наголосити, що перший саміт пройшов у Римі у 2021 році. Там було прийнято рішення, щоб до 2030 року питання голоду у світі було вирішено. Ну, наскільки це реально ситуація покаже, але на 2024 рік близько 295 мільйонів вони так чи інакше страждали від голоду і недоїдання. Отакі новини сьогодні на ранок, 29 липня, вівторок, я хотів вам повідомити в своїй програмі «Інформаційна зарядка». Починайте свій день з інформаційною зарядкою. День тільки починається. Я бажаю всім енергійно, головне, вдалого дня. Все буде Україна!